Я зроблю соковитий гарний букет троянди з жоржинами. Дивіться, які в мене жоржини. Я хочу вийняти цю велику і похизуватися. Я їй підпираю голівку морозцем, щоб вона не зламалася. Троянду. Чи гарно? Троянди з жоржинами. У мене є різні. Я зараз вам покажу, які в мене сорти на городі. Яскраві такі. І ця така цікава крива. Це не цікава, яка буду її вкладати. Ну, але якось. У мене є очіток, він такого кольору під мій букет. Морозець я стараюся опускати. Це так, щоб квітки між собою не сильно так переминалися. І це майори. Ось сюди. Така гілка троянд сімейна. Там чутно <laughs> чужу сім'ю сусідську. Отак вони хай будуть разом. Весело так. Гарно ж? Навіщо роз'єднувати? Майори. І оці, щоб торчали. Вже щось виходить. Таке намальовується.
Ой, цей потонув, я його отак візьму, отак. Отак. Видно вам? І так, моросим ще трошки. На обгортку, знаєте, що це? Квіти півонії. Які квіти? Квіти ось листячко півонії деревовидної. Бо такий букет, ну, наче півонії згадала. Отака яскрава стрічка. Захотілося мені такого букету шикарного, яскравого. Ой, як останні теплі дні такі. Підрівнюємо кінчики. Ну як? Ну, що ви скажете, як вам таке поєднання квітів та кольорів? Що ви скажете? Для вас?